Доброго дня, колеги! Наша фірма рада вас вітати. Ми закінчили жнива, і я тут, аби поділитися з вами нашими результатами демонстраційних полів. Цієї весни були складнощі не лише в забезпеченні вологи, але, на жаль, нас застало три весняні приморозки, досить низькі температури, вони попали саме в виход колосу, формування колосу та зав'язь зерна, скажімо так. Ми знаємо, що всі наші колеги, партнери були майже в тих самих умовах. Дійсно складно, але ми змогли зібрати досить непоганий врожай. Так, наприклад, ми висіяли декілька демонстраційних полів за різними попередниками, по пору, по соняшнику, аби продемонструвати наші основні сорти, новинки селекції, а також для кращого порівняння ми висіяли декілька сортів іноземної селекції. За попередником ПАР ми зібрали свою таку рекордну на даний момент врожайність. Сорт «Аватар» дав 109,9 центнерів з гектара. Він обійшов чотирьох своїх конкурентів: три іноземця, які дали 105, 102 та 99 центнерів з гектара, та нашу новеньку розробку «Монтезуму», якій, можливо, цього року не повезло за рахунок приморозків, яка дала дещо менший результат. Важливо відмітити, що, не дивлячись на три весняні приморозки, все ж таки літні температури нівелювали це трохи, і температурний режим був досить помірний для іноземної селекції, що дало змогу їм все ж таки реалізувати свою потенційну врожайність. Так як ми звикли вважати, що в нашій зоні іноземці більш пізньостиглі, а отже їм потрібний довший срок для дозрівання та кращого наливу зерна. Інше наше демонстраційне поле було по попереднику соняшник. Ми також отримали досить гарні врожаї. Варто зазначити, що дане поле було висіяно 28.09. Для нашого особливо регіону це вже вважається не оптимальними сроками посіву, дещо пізнішими. Там були висіяні такі сорти, як стандарти «Аватар» та «Валькірія», які ми отримали 72 і 71 центнер відповідно. Ряд селекційних новинок, там була одна лінія раніше, яку ми передаємо на реєстрацію під назвою «Джекпот», а також ще 4 лінії, які досить непогано себе показали, і ми досі розмірковуємо, що ми будемо з ними робити далі. Врожайність селекційних ліній була від 60 до 70 центнерів з гектару. Важливо також відмітити, що ці сорти не ввійшли в привичну нам фазі кущення, де ми бачили по 5-6 пагонів в зиму. На жаль, так не сталося. Причиною цьому, звісно, недостатня вологість і недостатнє вологозабезпечення з осени. Також хотілося б замітити, що поруч були висіяні іноземна селекція, вони також дали свій непоганий результат як для попередника соняшник, а саме результати були близько 60 центнерів з гектара. Іншим нашим демонстраційним полем, воно було досить обширне, там було більше десятка сортів.
І стандарти, і новинки селекції. Ті, хто в нас були, вони розуміють, про що йде мова. Це парове поле, посіяно досить пізно. Повні всходи ми отримали аж 1 листопада, що ми можемо розуміти, що воно не ввійшло розкущеним в зиму так, як потрібно, особливо для парового поля. Однак результати були і досить задовільні. Перше місце посіла нова наша розробка – це сорт Мехіко. Сорт Мехіко дав врожайність 83 центнера з гектара. Сорт Флагман був висіяний в більшій кількості і зібрали з нього 76,7 центнерів з гектара. 76 центнерів зібрали також сорту Аватар. Такі сорти, які ми позиціонували як більш раніше, тобто Шамбері, Колана, Рататуй, дали близько 70 центнерів з гектару. Ми розуміємо, що, мабуть, все ж таки для таких сортів це був пізній посів, що не являється їхнім характерним показником, тому краще було б висівати їх раніше. Однак ще в нас була лінія як стандарт 2. Ті, хто були на демонстраційному полі, я гадаю, її пам'ятають. Це така пізня стигла лінія, низькоросла і дуже стримана до фітосанітарного фону, вона гарно реагує на добрива. Вона дала також близько 70 центнерів з гектару врожайність. Наразі ми маємо такі результати, які потрібно обробити, обдумати. Ми вже плануємо нові посіви, ми готуємо площі під ці посіви, буде проведена величезна робота з підготовки, але ще більше буде проведена робота з посіву вже нових сортів, нових ліній, також нових стандартів і правильне їх розміщення, а також більш детальної інформації, як саме їх потрібно висівати у вашій зоні та у вашому регіоні. У нас наразі все. Всім дякую за увагу. До побачення. Гадаємо, ще побачимося. Гарних врожаїв!